Зростання цін, а подекуди навіть відсутність палива на автозаправках. Блокування кордону польськими перевізниками призвело до дефіциту автогазу в Україні. З початку листопада вартість скрапленого газу на АЗС різко зросла приблизно на чверть. Усе через страйк польських перевізників на пунктах перепуску. Наразі на українсько-польському кордоні накопичилося більше 3000 вантажівок, у тому числі газовози. Затримка постачання й вдарила по ринку автогазу, адже більше 30% цього палива надходило саме з Польщі автомобільним транспортом. Керманичі газомоторних автівок зізнаються, свого часу обрали такі засоби пересування через їхню економічність. Тепер же їм доведеться витрачати стільки ж коштів, як водіям автівок на бензині.
Зовсім недавно була ціна 20 гривень, потім 25, 27. Я вважав, що буде такий психологічний момент до 30, то буде якось ще економно. Але зараз невелика різниця між бензином та газом. Так що економії пару копійочок, але є.
Представники мереж автозаправних станцій запевняють, дефіцит – явище тимчасове. Зараз постачальники займаються переорієнтацією потоків пального через альтернативні шляхи.
Багато газу зараз є на колісах. Як воно розблокується, воно все заїде в Україну. І плюс до того ж постачальники почали переорієнтовувати закупівлю скрапленого газу на Укрзалізницю. Тобто ще багато і на колесах Укрзалізниці цього газу. Так що протягом декількох тижнів ситуація повинна вирівнятися так, як воно все повинно зайти до нас в Україну.
Та чи знизиться ціна на автогаз після того, як кордони знову відкриються, чіткої відповіді наразі немає. Глобально вартість залежить від світових цін на нафту та сезонності. Зазвичай взимку вартість скрапленого газу є найнижчою, але через війну робити бодай якісь прогнози експерти не поспішають. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.